Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми проаналізуємо черговий російський повітряний удар, який відбувся у ніч та вранці 16 листопада, а також про перспективи подальших російських повітряних ударів по Україні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі в Україні майже скрізь у південних та центральних і навіть у деяких західних областях була повітряна тривога через те, що росіяни знову завдали повітряного удару ударними безпілотниками типу «Шахед». Вони їх запускали знову з південного напрямку і через Херсонську та Миколаївську область ці дрони летіли у загальному напрямку до Хмельницької і навіть Тернопільської області. І частково вони летіли над Одеською областю, через що з 4 та аж до половини 7 ранку в Одеській області була повітряна тривога. У інших регіонах повітряна тривога тривала значно більше часу. Всього росіяни запустили 18 ударних дронів, і з них силами протиповітряної оборони 16 було збито. Окрім того, було збито також ще одну керовану авіаційну ракету типу Х-59. Це про повітряний удар, який був сьогодні. Також у оперативному командуванні «Південь» ЗСУ зазначили, що росіяни зараз накопичують запаси ракет для подальших повітряних ударів по території України. Як зазначалося у командуванні «Південь», росіяни загалом мають приблизно 800 далекобійних ракет, я про це говорив ще кілька днів тому, і вони їх зосереджують наступним чином. Ракети «Калібр» та ракети «Онікс» вони зосереджуються на території окупованого Криму, а авіаційні ракети типу Х-101 вони навпаки розосереджені по кільком російським авіабазам, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-160 та Ту-95. Але є один дуже важливий нюанс. Росіяни не можуть зараз застосовувати ракети «Калібр» морського базування, які запускають з кораблів, через те, що ракети можуть завантажувати на кораблі лише у окупованому Севастополі, а більшість російських кораблів, особливо нових ракетоносців, вони давно ганебно втекли до Новоросійську, де немає такої технічної можливості. Тому росіяни ще, скажімо так, із вересня, з середини вересня, вже більш як 2 місяці не завдавали жодного разу ударів ракетами «Калібр». Але нам слід чекати, що росіяни можуть це зробити будь-якого моменту, і З будь-якої сторони, і авіаційними ракетами, і морськими, вони все, що можуть завдавати ударів і запускати ці ракети за межами дії української протиповітряної оборони. Тому не слід ігнорувати повітряну тривогу, не слід ігнорувати ракетну небезпеку, тому що вона все одно зберігається. І все одно зауважу, що українська протиповітряна оборона накопичує також сили за рахунок отримання все нових і нових зенітно-ракетних комплексів. Зауважу, що Україна отримала нещодавно ще кілька пускових установок комплексів IRIS-T та NASAMS, які передають Німеччина та норвезького виробництва за фінансування прибалтійських країн. Тому з вірою до перемоги, до побачення, слава Україні!